Це спочатку не була третя О Ш Б, це була група авантюристів. Ну і так сталося, що ми з першого дня війни вже почали там якісь завдання, задачі виконувати. Це ще тоді не було С С О, а, от, це був там бот. Я, він в своєму інтерв'ю навіть про це згадував. Це була дорозвідка Гостомельського аеродрому, боїв в Гостомельському аеродромі і доповідь, відповідно, на наш штаб. В тому колективі продовжував рухатись, і просто це було само собою, це логічне продовження того шляху, на який на початку став, того самого колективу. Поранення отримати – це не саме страшне зовсім. З двадцять першого березня. Це була така легенька авантюрна дуель гранатомет Р П Г сім проти А Г С. Ну, і я програв А Г С. Таке буває. От. У нас вмовлення перед, перед тим, як ми виходимо на завдання, у нас є вмовлення, ми там кажемо таку фразу, там, от, звертаючись до предків, до боя превозмог страх пред ранами. І от страха пред ранами якби в цей момент немає. А всі проблеми починаються після. Зв'язалося одразу, як тільки прийшов у себе і, ну, ще ні, ні, з, ні з ким не хотів говорити. І зв'язується патронатна служба і каже, ну все, тепер ти наш. У мене ножка не дуже так ходила. Вот. А, не згиналась, розгиналась нормально. Вот. І, ну, і ходив, відповідно, погано через це. А, буквально, скільки, ну, занять за сім я позбувся, я ходив із костурцем таким. Вот, я позбувся костурця і хожу без нього. Буквально, це буквально сім занять. Тут дуже, тут дуже підхід серйозний, кваліфікований і м, дуже наполегливий. Тобто, якщо ти втомився, от, і ти вже, у тебе вже там не, не дуже хочеться щось робити, там, як звичайно от в спортзалі там, ти можеш ще себе перебороти, там, зробити якийсь там ще там підхід, от, то тут лікар каже, ну, не волнует, давай, бери, крути своєю ногою, <laughs> жми педальку. Хожу вже нормально, мені ще бігати трошки важко і там стрибати. Все в остальному хорошо.